У нас в ряду 14 дробин, і вони займають відстань 6,3 см. Або нам потрібно перевести в міліметри. 14 дробин. І вони разом займають відстань 63 міліметри. 14 дробин, довжина ряду 63 мм. На лінійку намотано 21 виток дроту і довжина цього ряду складає 25 мм. 21 виток дроту, довжина ряду 25 мм. Виміряємо відстань для масштабу. Згідно нашого малюнку, 10 нанометрів займають в реальних розмірах масштабовані 1 см. Вимірюємо довжину ряду. Відповідно, в цьому ряду в нас 10 атомів змасштабованих, і вони займають відстань 4,1 см або 41 мм. Отже, 10 атомів, і вони займають довжину 4,1 см. 1 см на малюнку відповідає 10 нанометрам. Кількість атомів в ряду у нас 10, довжина ряду 4,1 см.